Вітаю всіх! Я Карпюк Максим, учень 3 Б класу Данило-Підгірнівської гімназії, відвідую гурток «Природа навколо нас» Сторожинецького екологічного центру. Представляю проект «Утилізація батарейок». Батарейка наш друг. Вони приводять в дію багато речей: дитячі іграшки, годинники, ліхтарики, пульти від телевізорів. Але рано чи пізно батарейка стає непридатною для роботи, і ми викидаємо її на смітник, навіть не задумуючись над тим, наскільки вона небезпечна. Це ніби бомба сповільненої дії, бо зі звичайними батарейками у ґрунт потрапляють цинк, марганець, кадмій, нікель, ртуть. Ними насичується повітря, яким ми дихаємо, і продукти харчування. Чи знаєте ви, наскільки шкідлива використана батарейка?
Вона вбиває два їжачка,
три дерева, рослини, повітря, воду.
Батарейка шкідлива для диких тварин.
Шкодить для людей.
400 літр води. Вона вбиває тисячі дощових черв'яків. Вона вбиває ґрунт.
Я хочу.
Руйнує власне життя. Природу.
Вона вбиває людей.
Вона вбиває траву.
Ой, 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 кричить Марійка, тут згоріла батарейка. Їй не можна тут лежати, треба швидко бігти й здати, бо згоріла батарейка. Небезпека чи ж маленька, хоч і сил вже немає, а токсини виділяє. Радіація й токсини небезпечні для людини, тож несіть скоріш із дому батарейки в пункт прийому.
Учні Данило-Підгірнівської гімназії обрали інший шлях і назбирали 50 кілограмів батарейок для подальшої утилізації.